Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Кожне велике починання вимагає молитви і зосередженості. В старозавітній книзі Єздри розповідається про те, що медоперський цар Артаксеркс видав наказ, який дозволив переселенцям з Юдеї повернутися на рідну землю. Коли Єздра повертався з Вавилону до Єрусалиму, щоби проголосити едикт, який дозволяв євреям відбудувати храм для поклоніння Богові, він не хотів вирушати в дорогу, не будучи впевненим у підтримці Бога. Дорога була небезпечною, на мандрівників чатували грабіжники. В книзі Єздр, восьмому розділі, ми читаємо: «І рушили ми з річки Агави двадцятого дня першого місяця, щоби йти до Єрусалиму. А рука нашого Бога була над нами, і Він урятував нас з руки ворога та чатівника на дорозі». Ізраїльський писар Єздра посоромився просити в царя охорони, сказавши йому, що рука нашого Бога на добро для всіх, хто шукає його. Віра повинна бути випробувана, вона повинна виявити себе. Чи можна назвати міцною віру у всемогутнього Бога, якщо, вирушаючи в дорогу, ми озброїмося до зубів? Але з іншого боку, чи означає це, що двері дому можна лишити відчиненими, вважаючи, що Бог, котрий охороняв ізраїльтян, буде охороняти і наш незачинений дім? Люди, які є єдині з Богом, прагнуть усе більше уподібнюватися до Нього, ніколи не плутатимуть віру і самовпевненість. Вони ніколи не візьмуть до рук зброю, керуючись принципом «береженого Бог береже». Обачливість – це одне, а насильство – зовсім інше. Єздра і керівники Ізраїлю, що рушали з Вавилону до Єрусалиму, знали про небезпеку, що очікувала їх в дорозі, і потребували божественної охорони. А якщо врахувати, що вони везли із собою цінності на суму сучасних п'ять мільйонів доларів, зібраних як пожертвування на будівництво Божого храму, дорога була важкою.
Перед виходом над річкою Агавою Єздра проголосив піст. Прибувши до Єрусалиму, Єздра сказав: «А рука нашого Бога була над нами, і Він урятував нас з руки ворога та чатівника на дорозі». Цей привід для роздумувань кожному, хто збирається вирушати в подорож або почати справу. Нехай на нас чатує ворог, але ми знаємо, над нами простягнута рука Господа, яка допомагає нам живим і неушкодженими досягнути мети, і це надає нам сили. Нехай не лякають вас труднощі в дорозі, не бійтеся, навіть якщо здаватиметься, що човен ваш ненадійний і багато ворогів бажають йому загибелі. Запитайте себе, хто контролює ситуацію? Адже я постився, я був на самоті з Ісусом. Тоді геть страхи та сумніви, ідіть сміливо вперед. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за чудові обітниці, які Ти нам залишив на сторінках Святого Письма. Нехай Твоя рука сьогодні буде з нами, куди ми будемо йти. Оберігай нас, Господи, наше життя вручаємо у Твої святі руки. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всі свої справи розпочинайте з молитви і будьте певні, Господь буде з вами. Нагадую вам, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня! До побачення!